Міжнародна конференція «Стале майбутнє. Екологічні, технологічні, соціальні та економічні питання» проходить вже в Кривому Розі вп'яте. Організатори наукового форуму – провідні криворізькі вчені.
Наша конференція відома авторитетним складом учених та високим рівнем дискусій як відомих учених, так і нашої молоді. Конференція розглядає широке коло наукових питань, пов'язаних з освоєнням колосальних природних багатств, виробляти спільні конструктивні підходи до вирішення нагальних науково-практичних завдань. Спілкування відомих вчених з молодими дослідниками надають велику допомогу останнім в їхній подальшій науковій діяльності.
Високий науковий рівень конференції підтверджує той факт, що матеріали попередніх форумів проіндексовані в престижній міжнародній науковій базі «Скопус». Сьогодні у межах заходу відбувся семінар з гірничої справи за участі науковців та представників промислових підприємств.
До нас долучаються представники ArcelorMittal Кривий Ріг, групи компаній холдингу «Метінвест», Рудамайн, Українська гірничо-видобувна компанія. Сьогодні наші колеги презентують свої наукові розробки, які пов'язані з гірничою справою. Це наукові розробки, які в нашому інституті були розроблені минулого року. Ми хотіли би отримати від наших виробників фідбек, тобто розуміння того, чи готові підприємства впроваджувати ці технології у виробництво. А більш того, ми окреслюємо цієї конференції перспективи наукових розробок на 24-25 роки.
Презентація наукових розробок – результат виконання співробітниками НДГРІ торічніх контрактів. Вони пов'язані з промисловою та екологічною безпекою, технологією проведення відкритих та підземних гірничих робіт, безпекою на виробництві. Участь у конференції взяли й криворізькі екологи. Кажуть, проведення форуму дуже важливе для Кривого Рогу в контексті виконання міської екологічної програми. Один з її напрямків – співпраця з науковими установами міста в питаннях пошуку нових технологій для захисту довкілля.
Це в першу чергу сфера проведення масових вибухів у кар'єрах і пошук нових технологій, їх проведення, які пов'язані з зменшенням викидів забруднюючих речовин. Це один із теж важливих напрямків – це пилопридушення на відвалах, тих самих кар'єрах, хвостосховищах, тому що закріплення поверхонь, що пилять, це важливий, ефективний природоохоронний захід і теж є окремим напрямком міської екологічної програми. Тому ми розраховуємо, і що розвиток науки, зокрема в стінах науково-дослідного гірничорудного інституту, буде допомагати розвивати нам Напрямки нашої діяльності як управління екології в координації природоохоронної діяльності підприємств.
Робота гірничого семінару проходить в очно-дистанційній формі. За 2 дні будуть розглянуті близько 30 доповідей українських вчених, а також колег із Замбії та Казахстану. Іван Проводов, Олександр Домашов. Цей день.